двісті п'ятдесят дев'ять гривень за жіночий світшот від бренду Esmara. Буде як упаковочка, так і без, у двох кольорах. Вони йдуть в лінієчку, буде синій і буде жовтий. Е, По складу у нас тут вісімдесят відсотків катону і двадцять відсотків поліестеру. Ось такі розміри з ікс ес і по елічку. Приблизно по розмірам в лоті буде ікс ес три, S два, M два, L три. Лот з десяти одиниць дві тисячі п'ятсот дев'яносто коштує. Показую, як виглядають без упаковочки. Ось такий гарний синенький з капюшоном, гарно задекорований, тут такі шнурочки йдуть, гарний виріз. Ось такі манжетики на рукавах і манжетик понизу. Вони йдуть на утепленні, на флісі з середини, такий синенький. І будуть ще такі жовті гарні яскраві полосатики, також з капюшончиком, манжетики, білі вставочки і також на утепленні. двісті п'ятдесят дев'ять гривень за один світшот. Для замовлення звертайтесь до наших менеджерів.